Всім привіт! Коротко про одну гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тираж цієї монети один мільйон штук. Ця монета є рядовою. Її ціна від сорока до шістдесяти гривнів. Монети в кращому стані коштують від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Є також дві дорогих монети тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Одна з них має гурт тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, ціна її від п'ятисот доларів. І друга монета з гладеньким гуртом, ціна її від двохсот доларів і вище. Далі оглядаємо монету і кайфуємо від її краси. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет. З вами був Олег Ведиш.